Отже, Зеленський прибув сьогодні до Британії. Про це повідомив прес-секретар президента. Мета візиту до Британії – поглиблення оборонної співпраці. І під час візиту Зеленський зустрівся вже із королем Чарльзом III, а також із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. І, окрім того, із спікерами обох палат парламенту. Завтра він буде в Нідерландах, також буде виступати в парламенті. Ну і, ймовірно, навіть відвідає саміт НАТО, який буде проходити 24 та 25 червня. Уже відомо про те, що, як повідомив Зеленський, звісно, досягнуто угоди про створення спільних оборонних підприємств разом із Великою Британією, а також про допомогу у військовій сфері. Загальні фрази, деталей поки що немає, але однозначно візит має на меті з'ясування того, наскільки Велика Британія готова нам допомагати і надалі. Ну, принаймні, новини поки що, скажімо так, нормальні. Не можу говорити, що вони обнадійливі, втім, Велика Британія справді нам чимало допомагає. Хотілося б, звісно, більшого. Але це не заважає росіянам бити по нас знову, знову і знову. Вони вдарили сьогодні вдень балістикою по навчальному закладу в Білгород-Дністровському. Відомо про трьох загиблих. Також відомо про те, що у Києві загинуло 9 осіб. Минулої ночі росіяни били балістикою по центру столиці. І вже також летять шахеди на територію України, тому слідкуйте за сигналами тривоги. Ситуація вкрай непроста, звісно, в Україні. Сполучені Штати Америки висловили стурбованість тим, що росіяни б'ють по нас ракетами і балістикою і вбивають. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що американський президент розчарований через російські удари по цивільних об'єктах і великих містах в Україні, але вкотре повторив, що Трамп очікує від обох сторін щось. Що він від нас очікує, мені, чесно кажучи, сказати складно, може також, як і Путін, капітуляції. Але я не виключаю, що російсько-українська війна буде в центрі уваги майбутнього саміту НАТО. Принаймні, європейці налаштовані в цьому сенсі дуже-дуже позитивно. Посол США при НАТО Вітакер сказав, що Трамп розчарований через такі удари посеред переговорів. Ми закликаємо обидві сторони до стриманості, хоча ми не б'ємо по території Росії ракетами. Втім, я сподіваюся, що це скоро відбудеться. Єрмак, керівник Офісу президента України, повідомив про те, що Україна успішно розробила та запустила у виробництво, серійне, звісно, тактичну балістичну ракету «Сапсан» з високою потужністю. Ви, певне, про неї вже чули неодноразово. Це, друзі, вже офіційне повідомлення, хоча від експертів раніше лунали подібні заяви. Я свідомо не коментував це, оскільки намагаюся посилатися на офіційну інформацію, і про це ми можемо говорити вже вголос. За словами Єрмака, який давав інтерв'ю виданню The Times, Під час травневих випробувань цього року ракета вже вразила російську військову ціль на відстані близько 300 кілометрів, яку саме і де він, звісно, не уточнив. На питання про можливість завдати ударів такою ракетою по Москві Єрмак відповів, що справи йдуть дуже добре, дальність поліпшується і, як пишуть уже фахівці, аналітики, то можлива дальність польоту такої ракети близько 500 кілометрів. Вона має бойову частину в 480 кг вибухівки, що більше ніж удвічі за Атакамс. Можливо, саме через це Трамп і говорить про те, що він очікує рішень з обох сторін. Він не може не знати, що в Україні вже є своя ракета, і яка, до речі, може летіти зі швидкістю, що перевищує швидкість звуку в 5 разів. Це дуже і дуже потужна справді ракета. Головне, щоб їх було в достатній кількості, тоді Путін буде, я думаю, більш зговірливий. Ну і тепер, друзі, до Близького Сходу, про який Дональд Трамп полюбляє багато говорити зараз. І от нині, коли я вам записую це відео, він строчить прямо один за одним пости у мережі Truth Social. Є справді йому про що писати, тому що історія на Близькому Сході має дуже дивний сценарій. Ну, як на мене, заздалегідь погоджений. Чому я так стверджую, я вам зараз про це розповім. Але хотів би торкнутися однієї скандальної теми, яка для нас корисна, що виникла між Москвою та Вашингтоном. Справа в тому, що запасний президент Росії Медведєв опублікував у себе в телеграм-каналі пост про те, що він засуджує удари Сполучених Штатів по Ірану і нібито Росія готова передати Ірану ядерні ракети. Трамп відреагував на цей пост Медведєва, який погрожував саме передати ядерну зброю до Ірану, щоб той завдав удару нею по Ізраїлю, і написав наступне. Чи я дійсно почув, як колишній президент Росії Медведєв, недбало кидаючи словом на букву Я, ядерний, говорив, що він та інші країни постачатимуть ядерні боєголовки до Ірану? Чи справді він так сказав, чи це лише плід моєї уяви? Якщо це дійсно так, якщо це підтвердиться, будь ласка, повідомте мені про це негайно. До слова на букву Я не можна ставитися так недбало. Напевне, тому Путін бос. Таким постом справді Трамп зробив комплімент Путіну і трішки присадив Медведєва. Той швиденько відреагував на цей пост і опублікував відповідне повідомлення у себе, що він мав на увазі, що ядерні боєголовки і ракети до Ірану можуть постачати інші країни, але не Росія. Втім, почав говорити про договір про нерозповсюдження ракет, стратегічних і там іншої дальності. Мовляв, він його підписував ще коли був президентом, і цей договір діє, і що ж тепер далі? Ну, чесно кажучи, маячня. Але загалом в такий спосіб Трамп передав Путіну привіт.
Про те, що не треба передавати до Ірану ядерні ракети, бо там все буде відбуватися не за сценарієм, погодженим із Росією, оскільки навіть очільник Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін сьогодні повідомив про те, що Сполучені Штати Америки не ставили до відома Росію про удари по Ірану. Ну, а в мене тут таке, знаєте, риторичне запитання виникло: а що, мали поставити до відома? І сьогодні там в Москві був навіть очільник закордонного відомства Ірану. За дорученням Аятоли Хаменеї, він нібито туди повіз листа, в якому Хаменеї просить Росію про допомогу. Я щойно моніторив детально телеграм-канали російські офіційні, які є рупором Кремля. Жодної якої заяви про підтримку з боку Росії Ірану я не знайшов. Єдине, що Путін назвав початок військових дій Ізраїлю проти Ірану неспровокованою війною.